Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Ну що ж, друзі, в рубриці «Алкоголь» на своєму каналі я все-таки вирішив замахнутися на приготування контабасу. Контабас, друзі, не плутайте з контрабасом. Контабас – це такий стародавній український, аутентичний, справжній алкогольний міцний напій. Він готується на основі настоювання на бруньках чорної смородини, друзі. Ось, як ви бачите, в мене бруньочки є. Виписав із Закарпаття, чисті. В мене тут літрова банка бруньок, вони вже підготовані для приготування. Тож сьогодні готуємо контабас, друзі. Починаємо готувати. Процес доволі тривалий, але я думаю, все в нас вийде. Ще хочу сказати про значення його, знаєте, ну, контабас для України це як коньяк для Франції, чи як граппа для Італії, чи як там текіла для Мексики. Ну, якесь таке він має значення для нас. Тож, друзі, це справді наш міцний український напій. Давайте почнемо готувати. Бруньочки у нас вже готові, я сказав. Ну і потрібна алкогольна основа. Як ви знаєте, я готую зі спирту, і це, мабуть, на краще, тому що тут саме потрібен якісний алкоголь, і міцність має бути близька до 50% міцності, розумієте? 50%. Тож я взяв, відповідно, рівну кількість води і спирту, тому от спирт у воду заливаємо. У мене тут по літр 200. Як ви бачите, пішло помутніння, процес пішов спиртового розчину утворення. Так, і нагрів, відповідний є. Ну, хай закінчується реакція. Ну, тепер в основну тару, друзі, додаємо бруньки. Ну, от така кількість у мене вийшла вже в банки, як ви бачите, 3-літровій. Скажу, що аромати від бруньок уже йдуть такі, знаєте, смородинові-смородинові. Дуже класний аромат уже йде від них. Але ж будемо готувати далі. Ну і заливаємо нашим спиртовим розчином, друзі.
Ну, тепер, я думаю, слід перемішати все це добре. Ну, а далі, друзі, беремо або бавовняну серветку, або просто от відрізок тканини в мене є такий. ХПшка сама звичайна. Накриваємо. Ну, в мене резиночки немає, я в'яжу за допомогою шпагату, закріплю її. Ну що ж, друзі, ось такий вигляд має моя баночка на кінець. Ну і тепер що потрібно зробити? Треба виставити її на сонячну сторону. У мене на східній стороні є лоджія, тож туди я її поставлю. Поїхали. Ось так, друзі, я поставив, бачите, дуже класне місце. Сонця тут і достатньо, але його не забагато, друзі, не забагато. Ну і в такому положенні мій напій має настоюватися 5-6 тижнів, але я думаю, що все-таки 6 тижнів він буде в мене настоюватись. Якщо ви будете ставити десь на вулицю, виносити із приміщення, то можна на ніч заносити в приміщення. Але я цього не робитиму, він в мене просто так буде тут стояти 6 тижнів. Тож чекаємо. Друзі, ну що ж, в мене пройшло 6 тижнів, мій контабас готовий, я думаю, для подальших процедур. Тож давайте це і зробимо, нам потрібно його відфільтрувати, відділити всі наші непотрібні вже тепер інгредієнти. Ось так. Відкриваємо. Ну і проціжуємо. Як завжди, сито, марля, друзі, в мене. Я не став фільтрувати через ватний фільтр, думаю, профільтрую вже в кінці, можливо, ще якийсь осад буде. Ну, така кількість у мене вийшла, я думаю, це нормально, тому що, по-перше, під тряпочкою воно стояло, а по-друге, на сонці, тому якийсь процес випаровування йшов. Тож, думаю, це нормально. Ну і тепер ми починаємо основний процес, як зазначається, це дозрівання нашого продукту в темному місці. Тож, друзі, ставимо в темне місце під щільною кришкою, тепер під щільною кришкою в темному місці. І треба 5, 6, 7 місяців десь. Я думаю, з півроку я витримаю, але тоді вже будемо і смакувати. Друзі, в мене дуже радісна подія. У мене пройшло трошки більше, ніж півроку. І от нарешті тепер мій контабас повністю готовий. Як ви бачите, от такий результат я маю. Як ви пам'ятаєте, я його проціджував перед тим, як поставити настоюватись. Ну і тепер мені залишилось його тільки профільтрувати. Я думаю, фільтрація не завадить, тож давайте його профільтруємо. Як ви бачите, в мене вже тут ватний фільтр готовий. Тара, відповідно, є. Тож фільтруємо через ватний фільтр.
Ну що ж, друзі, тепер я маю контабас готовий для споживання. Розумієте? Ну, я скажу, що він пояскравішав у мене, пояскравішав. Осад був, і його було доволі багато, але весь осад залишався в цій банці на самому дні. Знаєте, як лепом таким. Заклеєне все дно було. Мені навіть прийшлося там зі щіткою його вичищати, ну, банку саму. А коли після фільтрації став, то він став такий, знаєте, яскравіший, я б сказав би, чистіший. Тож, я зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Що ж, друзі, моє занадто довге очікування закінчилося, ви це розумієте. Декілька тижнів настоювалось на смородині мій напій, а потім я більше року чекав, поки він відстоїться і набере своїх ароматів і смаків. Розумієте? Тож для мене це було надто довге очікування, і нарешті воно закінчилося, тепер я можу його прокуштувати і вам, на жаль, друзі, тільки розповісти. На жаль, тільки розповім про свої враження від цього напою. Як ви бачите, я навіть змінив посуд, з якого буду вживати. Ну, контабас не п'ють, знаєте, як звичайно за столом. Це не такий напій. Ним потрібно смакувати. Тож, друзі, відповідну чарку я і взяв собі. Ну, це навіть не чарка, а стакан. Тож будемо, друзі, смакувати. Що скажу відповідно до зовнішніх факторів його. Друзі, мені дуже подобається, колір у нього такий, бурштиновий-бурштиновий, такий яскравий, знаєте. Ну, аромати, ну, тут навіть не потрібно підносити стакан <laughs> до носа, знаєте. Тут просто весь камбуз зараз пашить ароматами смородини. Це просто неймовірно, друзі. Аромати такі були, навіть коли він стояв під кришкою, настоювався в бутильку в банці в мене двохлітровій, то і там ці аромати буквально виходили звідти і проникали тут, ну, повсюди-повсюди. Я півроку ці аромати, ну, буквально насолоджувався ними. Ну і тепер, ну, це просто неймовірно. Тепер я можу його скуштувати. Тож, друзі, за ваше здоров'я, будьте здорові. М'яко-м'яко, друзі, м'яко-м'яко. Немає навіть контрасту на смаках і після смаках. Коли ти робиш ковток, вживаєш, і потім, коли видихаєш. Зовсім рівно, друзі. Це навіть, ну, для мене це неймовірно.
От зовсім рівне споживання. Коли ти робиш ковток і потім на післясмаках видихаєш. Ніякої затримки, ніякого контрасту. Ви пам'ятаєте, що розчин був спиртовий доволі міцний, там десь близько 50% був міцності. Але зовсім не відчуваю спіртуозності, зовсім не відчуваю спиртів і зовсім не відчувається міцність. Просто так от споживаєш. І такий, знаєте, міцний, міцний, потужний і аромат, і смак саме смородини. Навіть, знаєте, така гірчинка присутня. Ну, це навіть у міцному напої, це навіть клас, друзі, навіть клас. Неочікувано зовсім. Оце напій. <laughs> Друзі, ну це не перевершено просто. Я вам всім рекомендую спробувати. Зараз бруньки чорної смородини достати доволі легко в інтернеті. Я брав на OLX, шукав, купляв. Тож, друзі, хто хоче, буквально зробіть, зробіть. Я думаю, що ви не пожалкуєте, друзі. Ну це просто клас, просто клас. Неймовірно. Ну, друзі, будемо закінчувати. Всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Ви бачите, у нас вже доволі велика команда, тож запрошую всіх робити підписку, залишатися з нами, залишатися в нашій команді, переглядати мої відео. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного! Бувайте!